На Одещині викрито шлюбні афери, які дозволяли військовим уникати служби. На Буковині завершено розслідування щодо зловживань посадовців під час реконструкції Нижньодністровської ГЕС. А на Сумщині судитимуть офіцера, який систематично знущався з підлеглих. Про все це і не лише далі у ТОП Ньюз. Отже, розпочинаємо. На Буковині перед судом постануть посадовці Нижньодністровської гідроелектростанції. Д Б Р завершило розслідування справи щодо зловживань під час реконструкції стратегічного енергооб'єкта. Як виявилося, генеральний директор гідроелектростанції, інженер та керівниця відділу закупівель організували схему з відкатами. Вони укладали договори з підрядниками за завищеними цінами, а різницю привласнювали. Завдані державі збитки склали майже п'ять мільйонів гривень. Йдеться про чотири тендери на ремонт і укріплення споруд ГЕС. Формально роботи виконали якісно, загрози для станції не зафіксували. Але держава заплатила значно більше, ніж це коштує насправді. Щоб повернути гроші, Д Б Р арештувало майно фігурантів – квартири, будинки та земельні ділянки загальною вартістю близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Обвинувальний акт уже в суді. Крадіжки бюджетних коштів – це злочин, і за зловживання на стратегічних об'єктах доведеться відповідати перед законом та повертати вкрадене. На Сумщині судитимуть заступника командира одного з батальйонів, який постійно знущався з підлеглих солдатів. Все почалося після того, як військові записали розмову з командиром, де він погрожував їм розстрілом. Коли відео з'явилося у соцмережах, офіцер вирішив покарати підлеглих. Він імітував розстріл, стріляв під ноги та над головами військових, бив їх військовим шоломом, а згодом вистрілив одному з солдатів у стопу і наказав оформити поранення як самоскалічення. Окремо слідство задокументувало і побиття іншого офіцера під час службового конфлікту. Справу передано до суду. Обвинуваченому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Наразі він перебуває під вартою. Позиція Д Б Р принципова. У Збройних силах немає місця катуванням, знущанням і вихованню через страх. Війна не скасовує закон, а командир не має права ставати катом для власних підлеглих. На Одещині Д Б Р викрило схему, де шлюб перетворили на спосіб втечі від служби. Мешканка області з інвалідністю другої групи укладала фіктивні шлюби з військовими. Формально сім'я, фактично угода. Після весілля чоловік оформлював догляд за дружиною, звільнявся зі служби та виїжджав за кордон. А жінка поверталася в Україну і Подавала на розлучення. Такий шлюб під ключ коштував до десяти тисяч доларів. Цією схемою вирішив скористатися інспектор прикордонної служби. Він став уже третім чоловіком аферистки, але саме цей медовий місяць закінчився не за кордоном. Подружжя затримали працівники Д Б Р прямо на пункті пропуску під час спроби виїзду з України. Нині обох судитимуть за ухилення та пособництво ухиленню від військової служби. Їм загрожує до десяти років тюрми. Д Б Р послідовно зупиняє схеми, де закон намагаються обійти через відмітку в паспорті. Також Державне бюро розслідувань системно працює над тим, щоб військові, які самовільно залишили частини, мали можливість повернутися у стрій і продовжити службу. Адже кожен підготовлений боєць сьогодні важливий для оборони країни. Але є й інші випадки, коли шансом зловживають. На Полтавщині суд засудив офіцера, який тричі самовільно залишав підрозділ під час воєнного стану. Уперше він пішов у С З Ч наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом скористався можливістю повернутися без кримінальної відповідальності та відновитися на службі. Однак уже восени дві тисячі двадцять п'ятого року знову залишив частину і зробив це ще раз. Суд визнав офіцера винним і призначив покарання – п'ять років позбавлення волі. Д Б Р підтримує тих, хто усвідомив помилку і готовий служити державі. Але повторне С З Ч у воєнний час – це вже не слабкість, а відповідальність, від якої не можна втекти. Закон тут однаковий для всіх. І на завершення: посилення обороноздатності у фокусі уваги Державного бюро розслідувань. Наразі активно проводиться робота в батальйонах резерву, підрозділах, які відповідають за мобілізацію, підготовку та ротацію військових. Зокрема, регіональні підрозділи бюро посилили превентивні заходи, щоб мінімізувати зловживання та допомогти командуванню Збройних сил України навести порядок у системі. Йдеться не про покарання, а про очищення процесів і підвищення ефективності мобілізації. Працівники Д Б Р уже проводять перевірки в батальйонах резерву. Особливу увагу приділяють військовим, які виявили бажання повернутися до служби після самовільного залишення частини. Виявлено як системні, так і локальні проблеми. Частина з них потребує негайних управлінських рішень, інші – міжвідомчої взаємодії. Д Б Р і надалі працюватиме, щоб батальйони резерву стали не слабкою ланкою, а ефективним інструментом посилення армії та захисту національних інтересів України. І це лише частина роботи Д Б Р, яка посилює обороноздатність, мінімізує зловживання та повертає справедливість. Якщо ви хочете дізнатися більше, запрошую відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube та Instagram. І довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.